Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами будемо працювати. Це в мене сир відігрітий вистиг, свіжий. Ось. А це у мене сир в каструлі. Казали показати, як я сир з сироваткою е, ну, на зиму зберігаю в сироватці. Оце зверху, бачите, ось так воно робиться. Таке, та як прибризкає. Я його так акуратненько збираю. Бо ту черствішу сироватку трошки зараз надберу. Її з'їдять кози. Ось. Свині, нема різниці хто. От. А ось цю свіжу зараз сюди залю. Не треба мені там писати, що що ти показуєш таке не таке. Я показую, як я роблю. Нікого так не заставляю робити. Я ось так вже купу літ. І як корови тримала, і як кози тримаю. Весь час так собі на зиму роблю ось такий запас зі сира. От, ось цю зверху все зібрала. Ось цю сироватку теж трохи зберу. От. Сир має бути покритий сироваткою так чуть-чуть вище. Ось. Ось так. Так, от тут трошечки ще є. Зібрала. Ось, дивіться. А це у мене сир. Бачите? О. Тепер в мене ось така марлючка чистенька. Я ось так краї обтираю марлючкою. Ось. Щоб вони були чистенькі, щоб не було тут забресклого. Марлючка е, трошки солона вода помита. Така не сильно солона. От у нею протираю кругом каструлю. Ось. І тоді, ете, як сказати, протерла. І зараз буду ось цей сир от сюди викидати. Зараз я викину трохи сира. Ну, я не все і так кружкою черпаю. Я надібрала, щоб зробити мені... О, а забула взяти, забула друшляка, щоб сир перецідити. Зараз.
Так, ось це зробила виямку. Тепер сироватку переціджую. А що буду з сироваткою робити, тоді я вам покажу вже в слідуючому відео, буду пробувати щось з нею зробити. Но без сира. Мені треба свіжої сироватки. Я вчора сир вечір відігріла, винесла, щоб мені на холоді він остиг гарно. Бачите, який гарний сир. Крупинками такий, от такими, о, бачите, якими кусками. Ось так сир я відгріваю. Ось і сироватки трохи надберу, бо так, мені сюди сироватки забагато, мені стільки не треба сироватки. А з тією сироваткою я щось попробую зробити. Кажуть, дівчата роблять добре. Мене питають, чи я так робила. Ну, буде друге відео, подивитися, чи вам цікаво буде, чи ні. Попробуйте і ви за мною. Ось. А що, можна попробувати? Ось так. Набрала я каструльку сироватки. Той сир я сюди назад викину. Ось. Ось так. І зараз той сир викину ось цю каструлю. І тоді вам покажу. Тепер ось ці о великі крупинки сира я отако шумовкою. Бачите як? Розминаю. І він осяде той сир на дно. Я порозминаю, порозминаю, щоб він зверху не пливав. Як буде на сироватці от забризкати, яка от забризкає сироватка, то щоб сира тут не було. Він буде знизу, і сирові абсолютно нічого вредіти не буде. Ось. Ну, сир має бути гарно відігрітий. Не такий, як крем-сир, а такий гарно відігрітий, він тоді донизу все осідає. Так як ви от бачили, що він все був внизі. Ось. І ми отак побавимося з ним трошечки. Але тоді зимою дуже добре. Є собі свій сир, такий, як ніби тільки відігрітий, ну тільки треба на холодному місці тримати, де саме холодніше у вас. Бо якщо в теплі, то е, та, як її, сироватка буде сильно перекисати і він буде мати кислотність. Хоча то з одної сторони ні страшного нема, але коли він солодкий, то багато смачніший. Ну, наприклад, для мене. Сира сметанкою з'їсти діти часом зимою хочуть, то я їм замішую. А то роблять мачанку до барабоїв зі сира, переб'ю їм блендером і, і усьо. Ось, бачите, скільки тут сира.
Бачите, тут же з відро самого сира є. Ну і ще зо два рази так відігрію, і мені хватить на всю зиму. Ось. Молоко в мене сепаріроване, бо я люблю творог, от той такий сир кисломолочний, люблю з сепарірованого молока. Чого? Бо тоді з нього можна і вареника зробити, і сирників нажарити, він не жирний, він не топиться, бо козяче молоко жирне сильно. І воно потім, як робити вареники, що він такий рідкий робиться в гарячому і не смачно. Ось так. Все, вам все розказала, показала. Хто там з дівчат хотів, щоб я розказала, як я сир в сироватці роблю. Оце, оце я так його роблю на зиму. О, оці крупинки всі осядуть вже. Ось такі то справи. Ось такі то в нас діла, як я кажу. Ось, накриваю кришкою. Ось, і воно собі так стоїть. Цю каструлю зараз я помию. Це в мене сироватка, та, що я буду з нею щось робити. Ну, а це я ще дозакручувала сметани. Ще трошки закрутила. І вчора перегонила молоко. Ні, не вчора, позавчора. Вчора відгрівала сир, бо скисло вже молоко, то відгрівала. І там знову дві з половиною літри перегнала сметани. Ще раз пережену і ще раз закрию. Та й все. Та й такі то справоньки. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Так, забула, забула вам ще розказати, як я надбираю сир. Ось, кожен раз, коли там беру сир, зверху оця забресклість, як є, акуратно. Можна просто з шумовкою її зверху зібрати, щоб її не було. І зібрали, викинули там свиням чи кому. Можна так само кружечку, якщо у вас там великий запас сироватки зверху. Ось, я зазвичай роблю більший запас, десь ось такого, сантиметрів п'ятнадцять сироватка, щоб зверху була. Зверху зібрали, набрали собі сира і каструлю гарно протерли по колу. І все, і назад накрили. Якщо на кришці пара збирається, ось конденсат, її теж протираєте так само, як і стінки каструлі.
І усьо. І навіть якщо починаються морози, навіть якщо воно замерзає сироватка, ось зі сиром, внесли до хати, розморозили, набрали і назад винесли. Ось такі діла. Бо забула доказати, тоді скажу, як зберігається. Зберігається в мене в веранді, там зимою холодно, мороз добирається гарно, ось там утеплювачів нема ніяких, так що ось там я її і зберігаю, сироватку ту сиром. І все прекрасно виходить. Так що ось такі то справи. От. А тепер всім до зустрічі. І якщо вам мої відео цікаві і корисні, не забувайте підписуватися, ставити лайки, поширювати, якщо у вас є така можливість в других соцмережах. Всім всього самого найлучшого, миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги.